Буває так, що буденні справи ми виконуємо за рахунок автоматизмів і не приділяємо цим справам багато уваги. Виконати якусь звичну дію з усвідомленістю – це виклик для мозку, адже потрібно зберігати концентрацію на тому, що відбувається, і не почати мріяти про минуле чи майбутнє. Ранкова чашка кави чи чаю може стати медитативною практикою. І ось варіант, як її виконувати. Кавова медитація. Спершу розгляньте ті зерна, які у вас є, цілі чи вже змелені. Пориньте увагу у структуру зерен, їх неоднорідний колір, який запах має ваша кава зараз. Звертайте увагу на свої рухи та відчуття в тілі. Які відчуття вам дарує виконання звичної справи по-новому? Як відбувається дихання? Як торкаються стопи до підлоги? Що тримають руки? Чи повністю ваша увага поринула у спостерігання за процесом приготування кави, а також у спостерігання за собою? Приготуйте воду, знайдіть посуд для кави. Виконуйте свій кавовий або чайний ритуал з увагою до всіх деталей, а також з увагою до своїх відчуттів та дихання. Чи додаєте ви до кави цукор або молоко? Як вони розчиняються в напої? Як вони змінюють колір та запах кави чи чаю? Чи спостерігається броунівський рух у вашій чашці? І як змінюється ваше самоусвідомлення, самопочуття? Чи виникає у вас бажання розглядати каву довше, милуватись красою та мінливістю? Спостерігати, як кава тече, переливається, змінюється, як і життя навколо? Чи виникає у вас бажання зрозуміти, як влаштований процес приготування кави, можливо, обсмаження та вирощування, можливо, як відбувається саме життя?
Спробуйте зробити перший ковток з заплющеними очима, відчути температуру та смак, потримати трішки напій у роті та прочитати його формулу. Якщо у вас, наприклад, кава з ароматом шоколадної пасти, горіхів та кураги, то в якій послідовності вони розкриваються, наскільки є тривалим та насиченим післясмак. Відмітьте для себе, як при цьому ви почуваєтесь та як відбувається дихання. Подаруйте собі кілька хвилин вільних від турбот. Навіть якщо це лише кілька секунд, також скористайтесь цим часом. Нехай ця практика принесе вам можливість проявити увагу до деталей, виконати пошук новизни у звичному, адже це розвиває мозок, проявити турботу про себе та світ навколо і, зрештою, відчути любов до життя. Гарного і продуктивного настрою! Ваша йога допомога і я, Таня. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! А також запрошую ставати спонсорами цього каналу і отримувати додатковий контент. Дякую, до нових відео!